Добрий день, хочу слідушу тезу виставити щодо мотиваторів, щодо матеріальних, реальних і віртуальних і дозорних. Сприймайте це як гіпотезу просто для роздумів. Кожна людина народжується, у неї є баланс мотиваторів. чого це зроблено. Вона повинна про щось мріяти. Це, виходить, віртуальні мотиватори для життя або ілюзорні. І повинні бути й нематеріальні мотиватори, які якби, стимулюють її, знаходиться саме в тілі, не втрачати зв'язок, не переходити в той стан, коли тобі не важливо тіло, ти тільки десь, ну, те, де наркомани там. Тоді фанати, оці релігійні, перебувають. А в людини практично повинен бути баланс. От вона про щось мріє, потім вона отримує мотиватори щільно-матеріальні. Але зараз вийшло так, що ці щільноматеріальні мотиватори, вони фактично вийшли на тільки щось матеріальне. А в дійсності воно повинно бути матеріальна, але це взаємодія в суспільстві. Ну от, Для чого була створена свого часу жінка? Ну Там версій багато, там дітей народжувати, ну вибачте, до того теж розмножувалися це те суспільство. Як воно там почкуванням, чи як заводом створювалася. А чому саме жінка створена була? Чому в неї мислення зовсім інше? А тому створювали якраз систему. Для матеріалізації. Другими словами, чоловік з жінкою мріє про якесь майбутнє, потім вони на фізичному рівні взаємодіють, входять якісь стани і дають імпульс на реалізацію цього, що вони віртуально і дозорно вже запрограмували. Причому стан дозволяє вийти ну в піднесений більш стан. Навіть до виходу з душі тіл, парний вихід. Відповідно, для програмування майбутнього ну, це найкраща система, яка була створена. Але потім це все зруйнували. Ну, з часом воно зруйнувалося. Тому що матеріальне залишилося тільки не взаємодія в суспільстві, ну щільно матеріальне стало, а стало щось якісь матеріальні предмети. Бажання цих предметів, але вони не дають мотивацію, яка може отримувати ну, людину в тілі. Да, така мотивація дозволяє на етапі програмування. От про щось мріє людина, воно мотивує її, ну, про якесь там барахло, не знаю, там, про машину якусь. Нову мрію, От вона захопилася, вона це є її життя. Але коли отримаєш це, воно або взагалі стає не цікаве, або через деякий час воно стане не цікаве. Воно вже не є мотиватором. Тому що мотивація повинна була бути зовсім інша. Так, да, вона щільно матеріальна, але це мотивація взаємодії людей в суспільстві. А це все перекрутили. Того часу, чому з'явилися релігії? А щоб спробувати людей ну, створити психічно хворих, які можуть жити без безчинну матері... матеріальної мотивації життя. Фактично ж вони жили в ілюзіях. От створили ці релігії і філософії різні. От люди вірять в ідею, і фактично вони на матеріальному рівні. Не посилюють це, а тільки створюють, ті, почали створювати грегори, тому що на рівні матриці вже вони не могли вплинути, бо вони були одірвані від чиноматеріального, бо в них не було мотиватора для життя чиноматеріального. Створення якоїсь ілюзії воно не давало, тому що в піднесений стан людина не виходила. Ну, там монастирі різні, толку сто, аж ніякого толку нема. Але такими людьми можна керувати. Ну, Тому і створилось так дуже багато психічно хворих людей. Ну, от і Наслідки можете бачити більше сил зараз в Росії. Чому вони так себе ведуть? Тому що у них мотиватора матеріального, чиноматеріального, практично немає. Тому що вже пояснив по Матеріальних предметах, що вони не можуть бути мотиваторами довго. А реальні мотивації, ну, наприклад, в розвитку там, родини своєї, ну в тому числі отримання зрозуміло матеріальних благ, У них цього нема. І от їм, виходить, переключили, що винні українці, тому що вони так погано живуть. І в них воно ну, фактично це психічно хворі люди які починають когось звинувачити в тому, що вони погано живуть. І от воно вилося, що там більше 50% підтримують і війну, те, що вбивають українців, фактично використали, перевели їх на ілюзію, фактично, що буде гарно, от коли вони досягнуть цієї мети, ну знищить Україну, тоді буде гарно. Але Путін такою загадкою казав, ви навіть не уявляєте, що буде, коли ми Україну все-таки захопимо, натякнув, що буде якесь чудо в них. І от вони мріють практично про майбутнє ілюзорне, яке для них не матеріалізується. Точно це ті ж самі фанати релігійні, які за ідею. Ну, це було відпрацьовано в часи Радянського Союзу. Що люди поколіннями жили за ідеєю, що колись там онукам буде гарно. А нічого гарного не стало, тому що воно повинно бути все паралельно. Бо кожна людина народжується, щоб у неї було два мотиватора. Віртуальний для розвитку майбутнього і реальне, чи на матеріальне, для взаємодії вже в суспільстві чи на матеріальному. Тому я там і на заставку виставив, що зараз буде відбуватися від матеріальної мотивації до віртуальної, потім повернення вже в нове суспільство, ще матеріальне. Тому що головне все-таки щій матеріальне. Те, що життя підтримує людей. Тому що віртуальне це так да, гарно, це напрямок, це куди рухатися, перспектива. Але людина живе зараз. І треба мотивація матеріально, щоб вона жила. Тому що на одних ідеях Ні, ну деякі речі, може бути, замінити ідеями. ось мені, а людині треба їсти. Ну, попробуйте замінити ідеями їжу. Ну, да, там на Тибеті, в Індії якісь йоги можуть обходитися без їжі. Вони Сонечко вони їдять. <кій> ну а останнім людям для чого воно потрібно? Це повинно бути збалансовано. Якщо потрібна їжа, вона повинна бути їжа. Я не кажу вже, яка там різа. Там кого їсти, кого не їсти, чи що їсти. Просто все потрібно, тому що людина для забезпечення її життя ці фактори потрібні. Те саме і для. Творчості потрібно. Да, може сидіти, якийсь монах щось видумувати, але він поштовху ж не може дати. Навіть якщо він там почне займатися непотребством якимсь, воно ж не дасть поштовху. Він не підніметься в піднесений стан. Тим більше він не вийде парно з душі. Ні, ну може душа і може його вийти з тіла. Не знаю. Більшу частину вони цього не, не усвідомлюють ті, що сидять по монастирях чи якихось скитах. Після толку небагато від них. Ні, вони підгодовують свої Грегори якісь, стимулюють їх. Ну і собі створюють ілюзію життя. Так от зараз я думаю, будуть значною частиною мотиватори, що на Приглушуватися, тому що вони пішли хідним шляхом, і вони більше саме матеріальні речі якісь. Не взаємодія між людьми, а саме матеріальні речі. От ці речі й прибирає. От людина мріяла про хату машину. Раз, ракета прилетіла і сотню хат раз і бахнуло. І ось 100 мрійників залишилось ні з чим. Ну, хто з такими мріями. Переїхали в інше місце, десь зняли квартиру, чи хату купили, опять прилетіло, 20 мрійників залишилось ніж. Ну, може, хтось почне замислюватися. А чи може бути це мотивацією для життя? Ну, для когось на них буде це недоступно. Тому що фактично це порушення балансу це психічна хвороба. Поки людина усвідомлює, дещо і віртуальна ілюзорна мотивація, і де чи і реальна матеріальна мотивація, вона нормально рухається, вона орієнтується в просторі і робить те, ради чого вона взагалі народилася. А коли оця це збивається, цей баланс мотивації, пізно це вже психічно хвора людина, у неї йде перекос або віртуальне, або матеріальне. Ну, знову ж матеріальне, матеріальна, це більше матеріальні речі. Не взаємодія в суспільстві, якби щільно матеріальна взаємодія. А саме просто накопичення якихось речей. Може бути мотиватором. Тому розчаровуються, чому, значить, і олігархи ці всі. От вони грибуть, грибуть. Ну, вже нагрибли скільки, що вони ще не можуть все засвоїти. Вони починають тоді матипулювати, їм цікаво війни оці затіювати, людей вбивати. Вони. Від цього хай їх отримують, що вони вище себе поставили, то все не люди, а от вони єдині люди. Ну, знову ж, куди веде еволюція в таких людей, нікуди не веде. Рано чи пізно, хай воно в 100 років, як той Ближинський, здох. Ну, все одно не здохне. Те, що воно програмує негатив для людства, все рівно він піде. Тому що воно не підтримується. Зуміється, щоб було майбутнє, повинно зроб... робити це все з любовю. Там не той рівень любові. Так, да, вони люблять вбивати людей, вони отримують кайф від вбивства. Але це любов не животворяща, а любов медвечини. А майбутнє де тільки любов животворяща. От коли дійсно в суспільстві Люди з любов'ю взаємодіють, то не подумайте, що це фізична взаємодія, як акт. Ні. Це просто взаємодія, щільно навіть хвильова взаємодія. Але на рівні тіл. Коли ви на рівні тіла сприймаєте вібрації, теж в мене відео казав, кожна ваша клітина вона трансформує і це вже комплексне випромінювання, ви його на рівні ума проявляєте. І ви відчуваєте, от як ви відчуваєте ну, дерево, Тички порозліталися зараз. От тичка, як ви їх сприймаєте? Ну, За рахунок того, що кожна клітина сприймає в першу чергу. Отака от взаємодія це є щільна матеріальна, реальна взаємодія. Ну, а ви щирі, зрозуміло, це кольормічна пара. Це те раді взагалі створювалася, чому пара, щоб вони були творцями. Але, на жаль, зараз дуже мало такого. Тому що дуже часто релігії це під заборону ставили будь-які відносини і переводили, що це бруд. Або ті, що в філософії навчалися різних, ну, до мене стільки там на острів приїжджало, ті, що з хідних філософій набралися, ну це все чакри повинні. От сердечною верх працювати. А нижній то бруд. Воно не повинно бути активне. З Полтави повні приїжджали. Навчені. Ну і всякі оці лігії філософії вбивають людей. І дуже багато не розуміють, а взагалі, а до чого вони живуть? Що є мотивація в їхнього життя? Ви більше всі спитайте, почнуть видуматися, яку дурню. Дітей народить, хату збудувати, дерева посадити і ще щось. це тварини роблять. А людина повинна творити навколишнє середовище. Чому ви зараз не можете впливати? Тому що у вас голова забита чорт чим. Ви отаке, як ось це сосна не створите, це колись створили, хтось давно, доклав програму. Дувалася еволюція цієї рослини. І от ми зараз навкруги нас є ця природа. Ну, все штучно створене. Да, творець створював все. О, прилетіла свойка. Взяв <свісно> на берег, вилетіла вверх. Та то залишили поїсти. Так вони по черзі прилітають. Але творець це робить через людей. Не даром вже кажуть, що химородники чи характерники це руки Всевишнього творця. Тому що вони усвідомлюють і роблять це свідомо. Він ну, воно і спрацьовує. Ну, чому зараз мотиватори сильно матеріальні багатьох рубають? Тому що вони не є тими мотиваторами, які дійсно можуть мотивувати життя. І виводить віртуальність. Тому що якщо в тебе все зруйнували, то ти вже побажаєш про щось інше. Да, більшість побажає, хочу нову знову хату побудувати, купити там машину, напхати в хату всяким барахлом. Але дехто замислиться, а то будувати хату, коли суспільство гниле. Треба суспільство було, щоб нормально. Все вже виходить. Уже в людини мотивація, виходить, та, що направлена на еволюцію. І взаємодіючи в суспільстві на щільноматеріальному рівні, буде даватися поштовх. Ці люди, які забажають змінити середовище, них почнуть рухати еволюцію. Ну, а хто буде бажати чергову хату збудувати та набити барахлом, то вже їхні проблеми. Вони випадають з обоями сторічнього творця. Яким чином вони вже втратять свої тіла, і їхні душі відійдуть в світ мертвих, то не так важливо. Головне проявити цих людей, які є творцями. Зрозуміло, що і гармонізуються і пари, як найбільш потужний елемент програмування. Чому я той казав, що не може бути суспільство гармонічне, коли хтось вбитий, а хтось живе. Чекати, поки народиться, так що ж чекати? Жінки 30-40 років, вона втратила чоловіка, ну, народився той чоловік. Ну і що вона буде з дитиною? Чекати, поки дитина підросте, то навіть якщо їй 20 років. Ні. Тому і проявиться з того світу так, щоб було гармонічно. Як я не буду. Тому що тут варіантів багато, я там дещо озвучував. Але тоді, так, да, складаються, гармонічні пари складаються, вони відновлюються, але вже як на інший рівень зовсім. Тому що вже багато зрозуміла і жінка та, що залишилась, а душа, яка повернулася в тілі чоловіка, у неї вже це все буде якби, прописано вже. І фактично цьому чоловіку пояснити своїй дружині зміст життя людського вже буде простіше. Так що дуже цікавіше, з речі, відбуваються. Да, пробують відволікати. Усе. Але я ж кажу, тут головне алгоритм відродження, який зараз програмується. Там не так важливо, скільки людей кладуться нове суспільство. Ну, що що таке люди? Їх сьогодні може відтворити скільки, скільки потрібно. Навіть дава, даючи проекцію душі, тіло, навіть біороботів знову наплодить, якщо вони потрібні. Тут головне скласти це ядро, з якого все розстенеться, цю насінину. У цьому Казані, який на Україні, де створюється нова людина, щоб створилося якраз от суспільство хай невеличке людей з новим мисленням, щоб вони це все усвідомили. Те що частково я вам пояснюю. Все, коли воно включиться, ви розумієте, людина усвідомлює. Приходить слідуча інформація, воно далі усвідомлює. Там набагато швидше все піде. І, відповідно, простір починає змінюватися, по частотам він зміниться. Він ущільниться, більш високі частоти. І відповідно, низькочастотне все почне розпадатися, в тому числі і біороботи всі різні. Ну, або ті люди, які не захотіли далі жити людським життям, а почали жити життям біоробота. То різниця невелика. Фактично всі закладаються спочатку як зачаток людини. Просто дуже мало залишаються цими людьми, коли народжуються і підростають. Більшість не витримує зовнішнього впливу суспільства і перетворюється в біоробота. Ну, Я там не буду владити прямі зачаття, клонованих оцих всіх, то само собою ще впливає. Ну, мабуть, і достатньо. Таке вам відео. Подумайте.